Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную переглянути картину зимового лісу.
Дітки, чим вкриті гілочки дерев? Так, правильно, снігом. А якого він кольору? Правильно, білого. А скільки снігу на деревах, на землі? Так, багато. Коли сніжок падає на дерева і землю, він одягає їх теплою шубкою, яка захищає гілочки і земельку від морозу.
Малята, сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Доброго ранку, ведмедику! Ми дуже раді тебе бачити. Дітки, у лісі, де живе ведмедик, зовсім немає снігу, і дерева замерзають від холоду. Малята, давайте допоможемо ведмедику. У нас є фарба біла, як сніг. Ми прикриємо снігом дерева, щоб вони не замерзали. Для цього нам потрібно фарба білого кольору та ватні палочки. Тож починаємо. Беру ватну паличку та набираю фарбу білого кольору та залишаю відбитки на гілочках нашого дерева. Ось так.
Ось таке чудове зимове дерево у мене вийшло. Наш ведмедик дякує за допомогу. Тепер він може повертатися до лісу. До побачення, ведмедику. Малята, я пропоную вам вдома прикрити снігом своє дерево та відправити нам свої фото та відео. До побачення, малята!